Демонтують старий вузол водопровідної мережі і замінюють його на новий. На Хмельницькому шосе працівники однієї з підрядних організацій вводять в експлуатацію новий магістральний водогін протяжністю вісімсот метрів.
Засувки відслужили свій срок служби, вони не криють, не перекривають. Труби теж те ж саме. Ми міняємо на нове.
Роботи виконують за замовлення "ВінницяОблводоканал", розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон.
Для того, в принципі, щоб покращити гідравлічні режими в місті і в випадку якоїсь аварійної ситуації на інших водогонах, щоб була можливість переключення і максимально менше обмеження водопостачання наших споживачів.
Щоб замінити вісімсот метрів магістрального водогону, знадобилось чотири місяці і вісім мільйонів гривень. Усі витрати профінансували інвестори, каже Дмитро Кістіон. Виготовили новий вузол водопровідної мережі, а всередині залізобетонних труб діаметром сімсот міліметрів, які були встановлені у шістдесятих-сімдесятих роках, проклали нові поліетиленові діаметром п'ятсот міліметрів, розповідає заступник начальника ка пе "ВінницяОблводоканал" Віталій Коваль.
Залізобетонні труби дуже складні в обслуговуванні, тому що при аварійній ситуації, яка е, стається на залізобетонному водопроводі, її майже неможливо ліквідувати без повного відключення. Поліетиленові труби, відповідно, більш надійніші, так як їх гарантійний термін експлуатації десь близько п'ятдесяти років.
Модернізація водогону на часі, каже жителька мікрорайону Вишенька Тетяна. Якість води й безперебійна подача важливі у війну.
Вода – це, звичайно, що воно завжди потрібно.
Загалом у Вінницькій громаді шістсот тридцять п'ять кілометрів водопровідних мереж, з них сімдесят шість магістральні, більше половини зношені та потребують заміни, розповідає речниця ка пе "ВінницяОблводоканал" Оксана Поліщук.
Основна увага зараз приділяється мережам магістральним, тобто це труби водопровідні великого діаметру, починаючи від чотирьохсот міліметрів і до тисячі двохсот міліметрів.
На час підключення водогону частина споживачів у мікрорайоні Вишенька, селах Пирогово, Агрономічне та Зарванці залишилися без води, а на Поділлі, Слов'янці, Академічному низький тиск води, каже Поліщук. Відновити водопостачання планують п'ятого жовтня о дев'ятій ранку. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.